Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні до мене в руки потрапили наші нові акумуляторні пили D C S двісті один B C та D C S двісті один B C Dual. Будемо проводити тестування цих пил, але, як уже традиційно, розпочнемо з теоретичної частини. Поїхали! І розпочнемо з загальних переваг обох моделей, перша з яких – це їх автономність. Вони акумуляторні, а отже, вони не потребують наявності електромережі або ж паливної суміші. І за рахунок цього ними можна користуватися навіть у тепличках, оскільки немає шкідливих викидів. Встановлюєте акумулятор, заливаєте оливу для ланцюга і починаєте працювати. Друга їх загальна перевага – це наявність безщіткового двигуна, який характеризується своєю підвищеною зносостійкістю та збільшеною потужністю в порівнянні з щітковими аналогами. І плюс безщіткові двигуни, як уже багато з вас знають, економлять заряд акумуляторної батареї. Зараз у нас тут представлено дві моделі. Перша двадцятивольтова, друга, можна сказати, сороковольтова, оскільки працює від двох акумуляторних батарей. А тепер поговоримо про кожну окремо і розпочнемо з двадцятивольтової моделі. Вона має довжину шини тридцять сантиметрів, працює від однієї акумуляторної батареї двадцять вольт. Я б рекомендував використовувати щонайменше чотириамперну. У цієї моделі є захист від випадкового увімкнення. Він реалізований у вигляді такої клавіші, яку для увімкнення необхідно потягнути вперед і після цього увімкнути кнопку включення двигуна. Також у цієї моделі передбачено аварійне гальмо ланцюга в разі виникнення нештатної ситуації, наприклад, коли пилку вириває з дерева. У вас спрацьовує аварійне гальмо. Друга модель D C S двісті один B C Dual сороковольтова, яка має довжину шини сорок сантиметрів. Працює одночасно від двох акумуляторних батарей двадцять вольт. З нею я також радив би використовувати щонайменше чотириамперні. Ця модель так само оснащена аварійним гальмом ланцюга, але у неї вже подвійна система захисту від випадкового увімкнення. Для того, щоб увімкнути цю пилу, необхідно натиснути на кнопку живлення, потягнути важіль вперед та уже після цього натиснути кнопку вмикання двигуна. І ще одна загальна перевага, про яку ледве не забув, це безключова система натягування ланцюга на обох пилках. У цій безключовій системі чорний гвинт відповідає за притискання шини, а помаранчевий за натягування ланцюга. Натягнули ланцюг, зафіксували чорним гвинтом і можна починати працювати. Я думаю, вже годі теорії і час переходити до практики. У нас буде декілька цікавих тестувань для обох пилок. Вибач, будь ласка, що доводиться піднімати таку важку деревиняку.
Взяли колоду, на перший погляд це смерека. Зараз я зажену повністю шину та буду її випилювати зсередини. Якщо двигун з цим впорається, я ще більше собі захочу цю пилочку. Ого. Два рази двигун зупинився, але, чесно кажучи, я доволі сильно давив, чутно було, як вона задихалася. І зараз буду випилювати колоду зсередини, наче заламуючи шину вгору. І те ж саме зроблю, заламуючи її вниз. Оце буде максимальне навантаження на ланцюг та двигун. Ну, чесно кажучи, я дуже приємно не здивований, тому що я знав, що вона впорається, вона, грубо кажучи, розпиляла вздовж цю колоду на всю довжину шини в тридцять сантиметрів. Кайф, я хочу собі цю пилочку, щоб брати її кудись на кемпінг. Зараз перевіримо, за скільки часу маленька та велика пилка впораються з кругляком цієї ж колоди. Ах. Приблизно за двадцять шість двадцять сім секунд вона впоралась з цим кругляком. Непогано. Перевіримо, як впорається більша модель. Що ж, вона впоралась майже втричі швидше, але це не дивно, вона по факту потужніша, вона ж сороковольтова. А колоду, до слова, ми різали діаметром двадцять п'ять сантиметрів. А взагалі ми почали знімати в цій локації, оскільки побачили ось це здоровенне повалене дерево. Це начебто смерека. І зараз сороковольтовою пилкою буду намагатися відрізати від неї шматок. Це буде не те, щоб тестування, це буде справжній стрес-тест. Будемо різати вологу деревину, це в принципі нам на руку, оскільки вона ріжеться легше, ніж суха, але є своє але, оскільки волога тирса більш кучніше забивається в ланцюгу, тим самим заважаючи йому різати. Що ж, будемо починати.
Що ж, самі можете побачити, якого діаметру колоду вдалося відрізати. Просто довелося різати її два рази з двох сторін. Так, вона місцями трошки трухлява, але здебільшого вона суха і тверда. Тому це, це однозначно результат для цієї пили. Треба зараз з дороги прибрати цю дровиняку. Із сьогоднішнього відео можна зрозуміти, що, наприклад, для валки дерев чудово підійде більша двісті перша Dual модель. А для догляду за садом або ж для кемпінгу можна обирати маленьку двісті першу пилку, оскільки вона не займе багато місця, а потужності вистачить для базових задач. І все як завжди, посилання на ці інструменти ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!